українець підприємець, який займається будівельною справою, звернувся до воєнкомів із логічним запитанням далі мовою оригіналу. От, хочу звернутися до всіх тих е, ЧВК, чи як там ЧВКшники і ці блін е, воєнкоми срані, які е, просто сиділи все життя на бюджеті, ніхіра не робили. Бухали собі в тій армії, там, все, продавали, що могли, Получили квартири сюди, туди, тепер дуже кричать, а йдіть, що ж ви ти не воюєш. А чого ти плитку не возиш? А чого ти не з чекатуриш А? Що ти моїй сім'ї гроші не заробляєш один з другим? Ти можеш сказати? От дивіться, з 2020 по 2022 рік статистика, українські вузи в воєнні скінчило коло 2 мільйонів людей. Два мільйони, бля, розумієте, військових на бюджеті. Далі прокурори, мінти, СБУшники. це всі, які служать державі і мали би служити. А насправді всі ці 30 років сиділи просто і жирували за рахунок щекатурів, мулярів, сантехніків, комбайнерів, хліборобів, трактористів блядь, і всіх інших. А як прийшла, що треба їм працювати, відрубляти гроші свої, захищати ну, батьківщину, бо то є їх праця. Де вони всі? Правильно. І хто воює? Комбайнери, хлібороби, трактористи, плиточники, шукатури, будівельники. О, розумієте, так то виглядає. Але беруть на те, що ось ви маєте захищати. Та ми захищаємо, і захищали, і будемо захищати. Покупці люди збирають гроші, хто що може. А ви, суки, як жирували на тій армії, на тій війні і на тому українському народі, так і продовжуєте жирувати. Так що ви, народ, відповідаєте тим всім козлам, Так. нема проблем. Давай так. Ти скільки на бюджеті? 20 років сидів, так? Значить, давайте всю зарплату за 20 років. Перечисляй моїй родині. От, я йду воювати, а ти йдеш, щекатуриш, хати, не знаю, муруєш або ще щось зробиш і собі заробляєш гроші. І то буде тоді чесно. Слава Україні і шануємося українці, бо ми того варті.